Які класні квіти тут. Хата Яремчука. Зробили музей всередині. Тут вже подвір'я.
Ні, вона
черешні.
Ось, але була біла, звичайно. Вона вже з зусиллями пані Катерини, ось, і, як кажуть, благодійників доведена до ось такого стану. І господинька завжди, завжди,
Та вам завжди. Прихворіла, бачите?
Так. Не можна хворіти вам, ви не повинні. Назарчик вас підтримує.
То, бачите, навіть в Чернівці не поїхала, бо то вже другий тиждень.
Ну, вам ще не пізно на концерт поїхати сьогодні?
Ой, ні, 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 ні. Це у мене 2 неділі бронхіт був. Народна артистка України, лауреата премії імені Шевченка посмертно. Ось у цій смерековій хатинці, котрій понад 90 років, народився Назарчик, зробив перші кроки і народилася його пісня, яка й досі живе в людських серцях. Адже 30 червня було вже 20 років, як Назарій пішов у світи, що над нами з піснею. Залишив Назарчик свою доброту, шану людську, а ще своїх дітей Дмитра, Назарія і донечку Марічку. Я Назарія рідна сестра Катерина. Ви мали змогу почути живий голос Назарія, почути <clears throat> безцінні записи з архіву, які мені прислав Юрій Кривий зі Львова, диктор радіо. Ось тепер запрошую вас, Назарчик, своєю піснею. Будь ласка, заходьте.
Ага, проходьте, проходьте, будь ласка. Чоловік проходить перший.
Ось народився Назарій 30 листопада 51 року. 70-ті, 90-ті роки вони запрошували людей на концерти по цілому світі.
Будь ласка, Боже, я...
В монастирі, так?
Да, Да.
да.
Ми спочатку туди пішли.
Сестра Назарія Яремчука вгощає нас черешнями.